Уже двадцять один рік минув із того часу. Багато що змінилося. У державі виросли молоді люди, які не знають, що таке жити в іншій країні. І Радянський Союз вони бачили тільки у фільмах та читали про нього в книжках. Але старше покоління добряче пам'ятає ті часи. Пан Богдан вчителює в п'ятій школі міста Ужгород. Щодо свого вибору на грудневому референдумі дев'яносто першого року він ніколи не жалкував.
Я і голосував за незалежність і буду голосувати, а проти я би ніколи в житті не голосував. От, наприклад, взяти Закарпаття. На Закарпатті, як то кажуть, перемішалися декілька культур. Перше – то Австро-Угорщина, Царська Росія, Ес Ес Ер, Словаччина, Чехословаччина. Розумієте? І завжди не було свого. А коли нема свого, коли народ в своїй іпостасі не розвивається так, як він повинен був розвиватися, він йде хибним шляхом.
Чи змінилася думка щодо голосування про незалежність у закарпатців? Адже не завжди очікування справджуються. Ми запитали в ужгородців, як вони голосували б, якщо б референдум про незалежність відбувся, наприклад, у найближчу неділю.
І тоді голосував, і тепер би голосував. У своєму добрі легше газдувати.
За незалежність України так голосував би.
Все-таки би, мабуть, голосувала за незалежність. Чому? Бачите, я вважаю, що Україна має бути окремою країною. Але має бути і для українців, не тільки для всіх інших людей.
Це апріорі воно так виходить. Незалежність і все.
Я голосувала б за незалежність України.
Окрема держава все-таки має більш, більше перспектив для розвитку.
Ну, а що будете під колпаком у когось? Треба бути все свободним, да? І думати сам за себе, а не надіятися на когось другого.
Перед голосуванням українці отримали бюлетень із одним запитанням: чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності України? Загалом, ствердно на це запитання в Україні відповіло більше дев'яноста відсотків громадян, на Закарпатті – більше дев'яноста двох відсотків. На це були свої вагомі причини.
Передусім, причина та, що е, за незалежність боролися, мріяли багато поколінь українців, і було покладено багато жертв за незалежність України. Друга причина – це те, що Ге Ка Че Пе, яке відбулося дев'ятнадцятого двадцять першого серпня, тобто спроба державного перевороту. Ну, якщо пригадати, то я знаю, ну, в пресі публікувалося, що в перший ж день Ге Ка Че Пе, здається, в Петрозаводському чи якомусь там заводі було замовлено мільйон е, наручників, кайданків. І люди розуміли, що, що воно таке може бути, відновлення е, режиму сталінського типу.
Е, і третє – сподівання, надії на розвиток України.
Цікаво, що рішення про референдум оголосили ще двадцять четвертого серпня разом із актом про незалежність. Але якщо тоді ще він за радянською традицією фігурував під назвою «Республіканський референдум», то вже в постановах Верховної Ради восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його називають всеукраїнським. Після народного волевиявлення незалежну державу почали офіційно визнавати в світі. Першою це зробила Канада другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.